Стів Віткофф дав скандальне, вже точно скандальне інтерв'ю Такеру Карлсону. Хто ці два персонажі американської політики, зараз коротко розкажу і покажу фрагмент, який був ну, найскандальніший, безсумнівно, в цій бесіді. Отже, в суботу, двадцять другого березня, Стів Віткофф дав інтерв'ю Такеру Карлсону. Стів Віткофф – це ключова особа в команді президента. Чим він цікавий нам? Ну, для початку, посада Віткоффа є спецпосланець Дональда Трампа, чинного президента Сполучених Штатів, Штатів по Близькому Сходу. Тобто від початку функція Віткоффа була бути комунікатором по питанню Ізраїля і все, все, що з Ізраїлем пов'язано. Віткофф сам з єврейської родини. Віткофф також давній друг Трампа, йому шістдесят вісім років, він мільярдер, юрист і інвестор в нерухомість Нью-Йорка і взагалі в Сполучених Штатах. Тобто він близька людина Трампу, він той, кому Трамп довіряє, він той, хто Трампа ну ледь не обожествляє. У них високий рівень взаємної довіри. І на початку каденції Трампа основна функція Віткоффа була Близький Схід, але потім неочікувано Віткофф переключився також на україно-російську тему. А офіційний спецпосланець Трампа по українському питанню Келлог, він, схоже за все, був не сприйнятий російською стороною і, відповідно, був призначений на ці питання, на українську тему саме Віткофф. Відповідно, від Америки комунікацію з російськими високопосадовцями, цю комунікацію веде Віткофф. Коротше кажучи, ось цей Віткофф, спочатку посланець по Близькому Сходу, а зараз по факту посланець і по україно-російській війні, дав інтерв'ю Такеру Карлсону, американському журналісту, в суботу двадцять другого березня. Він там наговорив багато чого неочікуваного, ну і, м'яко кажучи, обурливого. Що саме, і мої коментарі про це за кілька хвилин розкажу і покажу. Тут слід зазначити, що Такер Карлсон, на жаль, за багатьма ознаками виконує функцію пропагандиста. Знаєте, не спійманий, відповідно, не вор, тобто ніхто не бачив, як московити передавали йому гроші за трансляцію московських і російських наративів, тому ми не можемо це стверджувати. Але враховуючи те, що Такер Карлсон ну, маніпулює, а іноді просто відверто бреше, або щонайменше в Озвучує якісь такі, ну, відомості, речі, які, ну, м'яко кажучи, не відповідають дійсності, дає достатньо підстав для того, щоб підозрювати його у тому, що він мотивований, можливо, фінансово Росією для просування промосковських наративів. Так от, Карлсон запитував Віткоффа і основні теми, ключових кілька тем, які Віткофф, ключових кілька тез, які Віткофф відтранслював Карлсону, і це пішло по американських медіа, і, чесно кажучи, це багатьох шокувало навіть в Сполучених Штатах. Отже, головне питання було кілька таких основних тез. Отже, Віткофф відтранслював ідею, що я хочу процитувати. Передусім, найбільше питанням цього конфлікту війни в Україні є так звані чотири регіони, включаючи Донбас і Крим. Вони російськомовні. Там були референдуми, і переважна більшість людей вказала, що хочуть перебувати під російським правом. Я вважаю, що це ключове питання конфлікту. Ну, тобто, е, іноді, те, коли ти чуєш те, що говорить літня людина, шістдесят вісім років, мільярдер, ну, розумна, безсумнівно, дурні люди не стають багатими і настільки впливовими, але коли він транслює таку, таку дичину, ну, просто бракує слів, щоб це прокоментувати. Які референдуми, які там могли бути референдуми на окупованих Росією територіях України, якщо там з початку війни і окупації величезна кількість, буквально мільйони українців виїхали, потім туди наїхала величезна кількість громадян Російської Федерації, вони спеціально організовували переміщення російських виборців на ці території, а тих українських громадян, які там залишились, вони ну, різними методами, підкупом, налякуванням, пропагандою повпливали для того, щоб вони там голосували у відповідний спосіб. Який референдум, яке волевиявлення громадян, як серйозна людина в шістдесят вісім років, мільярдер, розумний, безсумнівно, може таку примітивну російську пропаганду транслювати, що на окупованих територіях Криму, Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської області нібито відбулися якісь референдуми і нібито вони висловились за те, щоб бути частиною Російської Федерації. Ну, це ж, це ж очевидна така просто дешева пропаганда російська, але вона лягла а, в, в вуха Віткоффу, і він це транслює через аудиторію Такера Карлсона. Звісно, це обурило даже навіть багатьох американців, не лише в Україні. А, до речі, в українській, в українському парламенті, у Верховній Раді після цих слів вже почали звучати ідеї про те, щоб озвучити офіційну вимогу української сторони перебрати Віткоффа з переговорного треку е, потрійного Сполучені Штати, Росія і Україна. Бо він е, не користується з цього моменту довірою з боку української сторони, яка є ключовою стороною е, цього питання. Далі, е, що сказав ще Віткофф?
Керівництво України, ну він сказав, за словами його, керівництво України погодилося з проведенням виборів президента. До речі, ну, можливо, одне з таких, ну, скажімо, хоча б частково щось хороше сказати про це інтерв'ю, Віткофф визнав мужність української армії, українського народу, визнав просто позицію таку хоробру чинного українського політичного керівництва, президента Зеленського, що керівництво українське політичне не втекло, не виїхало з України з початком війни. Тобто він констатував, що Україна поводилася мужньо, і армія, і політичне керівництво, але попри це продовжив транслювати свої основні тези, і складається враження, що він реально отак вважає. От, звісно, що Віткофф – це не та людина, яку росіяни могли б підкупити, безсумнівно, але він чомусь став жертвою оцієї російських пропагандистських наративів. Далі він сказав, що Зеленський і Єрмак майже визнали, що Україна не стане членом НАТО. Я просто, щоб ви не дивилися все інтерв'ю, хоча можете подивитися, перераховую кілька основних тез з цієї бесіди в контексті української теми. Також він сказав, що зараз договір про, про припинення вогню в Чорному морі е, може бути досягнений вже найближчим часом, тобто в цьому процесі деескалації, можливо, не перше, про що вдасться домовитися, це припинення війни на Чорному морі. Е, також він наполягає, що називати переговори Трампа і Путіна невдалими – це абсурд. Ну, це очевидно, що людина з команди Трампа буде е, наполягати на тому, що чинний президент Сполучених Штатів робить все добре і з гарним результатом. Чи є результат, трошки пізніше про це скажу. Також він відтранслював позицію Путіна, що українські війська в оточенні знаходяться на території Курської області. Українська влада і українська позиція офіційно спростовує, що українські війська на Курщині в оточенні. Так, це правда, там складна ситуація, українські війська відступають. І також відомі факти про те, що відступають без відповідних наказів для того, щоб рятувати життя особового складу. Там немає Україні чим похвалитися, але тим не менше Україна спростовує те, що там українські війська потрапили в оточення. Але Віткофф транслює саме твердження Путіна, а не твердження українських, українських, української позиції. Також Віткофф говорить, що Росія сто відсотків не планує атакувати країни Європи. Тобто він в це вірить. Нагадаю, що Віткоффа була зустріч з Путіним перед цим. Тому Такер Карлсон взяв інтерв'ю Віткоффа саме тому, що у нього була зустріч з Путіним персональна напередодні в Росії, в Москві. І е, на репліку Карлсона Віткофф відповів, що ні, сто відсотків Росія не буде атакувати Західну Європу і не має планів відповідних. Хочу нагадати, що Росія і Путін також обіцяли, що вони ніколи не будуть нападати на Україну. Вони обіцяли, Путін обіцяв, є в Ютубі відповідні відеоролики, що вони не будуть віджимати Крим.
Більше того, Путін свого часу на початку своєї президентської каденції, на початку двохтисячних, прямо це говорив, що це дурня, що це неможливо. Але вони атакували Крим, потім вони атакували Донбас, значну частину Донбасу було окупували. Потім в двадцять другому році офіційно а, а, вони почали повномасштабне вторгнення формально для того, щоб вийти на кордони Донецької і Луганської областей на вимогу влади, окупаційної влади ОРДЛО. Але по факту взяли частину Запорізької, Херсонської області, вийшли на Київщину, Чернігівщину і Сумщину. Тобто ми маємо зафіксувати, і дивно, що розумна людина Віткофф цього не знає, що Путін завжди бреше. Він завжди бреше. Причому в приватній бесіді, в спілкуванні з журналістом буде посміхатися, вдавати з себе лояльну, інтелігентну, освічену і навіть емпатичну і добру людину. Ми всі бачили інтерв'ю Путіна і знаємо, що він вміє вдавати з себе емпатичну, гуманну людину. Але він завжди бреше і дивно. Я пізніше поясню, чому це так відбувається. Але факт, що Віткофф вірить словам Путіна. При тому, що вся історія, історія його президентства свідчить, що він бреше. Він нападає попри те, що обіцяв цього не робити. Тому, відповідно, обіцянки не атакувати, вони абсолютно брехливі. Путін візьме все і буде брати, намагатися окупувати все, що у нього вдасться взяти. У нього немає червоної лінії, після якої він зупиниться. Ні. Московія і Збройні сили російські, вони будуть брати стільки, окупувати стільки, скільки вийде. Все дуже просто. Скільки? Стільки, скільки вдасться. Тобто, скільки вдасться, стільки окупують. Вдасться вийти на територію Західної Європи, піде. Ну, передусім, звісно, це стосується країн Балтії, Латвія, Литва, Естонія, Молдова поруч з Одеською областю українською тощо. Тому, звісно, дивно, що Віткофф вірить Путіну. Далі він говорить, що Трамп і Путін можуть зустрітися найближчими місяцями, тобто вже не йдеться про дні і тижні, про що президент Трамп обіцяв, що війна буде закінчена найближчими тижнями. Тепер, що дуже обурило і американських багато проукраїнських громадян і українців, це його слова, що типу він мені сподобався, я думаю, що він був відвертим зі мною, сказав Віткофф в інтерв'ю Такеру Карлсону. І тут Віткофф розповідає певну історію, яку я хочу, щоб ми зараз подивилися, цей фрагмент цієї історії, бо він говорить про те, про Дозвольте мені сказати таку простуватість, отаку, знаєте, лохуватість, я б навіть сказав, деяких людей з чинної команди Білого дому. Ну як можна ось таке слухати, вірити і розпускати вуха, і тим більше це потім транслювати в інтерв'ю. Отже, трошки пересказ Віткоффа його зустрічі з Путіним. Давайте ми це подивимось.
Другого візиту я.
Мала. Це стало особистим. Президент Путін замовив красивий портрет президента Трампа у провідного російського художника і фактично передав його мені, попросивши взяти його додому до президента Трампа, який я привіз додому і передав йому. Це було повідомлено в газеті, але це був такий люб'язний момент і е, розповів мені історію Такери про те, як коли президента було поранено, і він пішов до своєї місцевої церкви і зустрівся зі священником та молився за президента, не тому, що він був президентом Сполучених, він міг стати президентом Сполучених Штатів, а тому, що він був його другом, і він молився за свого друга. І це було, я маю на увазі, ви можете уявити собі, як сидіти там і слухати такі розмови. А я повернувся додому і передав це повідомлення нашому президенту та передав картину. І це його явно зворушило. Отже, це такий зв'язок, який ми змогли відновити, до речі, простим словом, що називається комунікація. Багато хто скаже, знаєте, мені не слід було її мати, тому що Путін поганий хлопець. Я не вважаю Путіна поганим хлопцем. Це складна ситуація, та війна і всі складники, які до цього призвели. Це, знаєте, це ніколи не одна особа, так? Тож ми будемо, я думаю, ми розберемося.
Другого візиту.
Мало.
Отже, ось такі слова. Я думаю, що він непоганий хлопець, і е, він, Віткофф, на зустрічі з Путіном розтанув. Мільярдер, успішно досвідчений переговорник, який, безсумнівно, мав досвід жорстких перемовин. Путін зміг його розтопити, розчулити тим, що подарував картину портрет Трампа, і тим, що він обіцяв, розповів, як він молився за Трампа. Хочу нагадати, що Путін вбив своїми діями і рішеннями під півмільйона людей, громадян Московії і українців під час цієї війни. Він знищив з лиця землі десятки міст і сіл. Маріуполь, навколо міста Маріуполя траншеї з закопаними просто тисячами цивільних українців. Тіла українців, невинно убієнних в рамках російського геноциду, збирали самоскидами щодня в березні дві тисячі двадцять другого року. Трагедія, смерть і ріки крові, які були пролиті в Європі в двадцять першому столітті, такі ріки організовані саме Путіним. І ось цей Путін розповідає про картину і про те, що він помолився за Трампа, і Віткоффа це розчулює.
А ви мене запитаєте, як таке можливо? Це означає, що рівень проросійських наративів в їхньому підсвідомості американських, ну деяких, принаймні, політиків-консерваторів, він є настільки великим, потужним і глибинним, що буквально легенький аргумент на користь виправдання дій Путіна буде з охочістю, з бажанням сприйнятий. Тобто у них, у багатьох з них є пієтет перед руською духовністю, перед великою руською культурою. І цей пієтет формувався в тому числі американськими університетами десятиліттями, в тому числі російською англомовною пропагандою. І саме брак української роботи, просвітницької інформаційної англійською мовою, це є одна з причин, чому правда українська не може здолати міфологізовані російські наративи. Тобто ми маємо основну проблему, що правда, факти, які безсумнівно на користь Україні, України, вони не можуть пробитися через шар і товщу міфів і наративів пропагандистських, які десятиліттями створювалися Росією. Все, що зараз робить Путін і Московія, це повна протилежність духовності, християнським цінностям і таким поняттям, як молитва. Але Віткофф купується на слова про молитву і про духовність, закриваючи очі на сотні тисяч вбитих цим Путіним людей, українців і росіян. В цьому є е, щось ірраціональне, що важко пояснити. Але це ще раз нам говорить про те, яку силу мають наративи і міфологеми, які глибоко вкорінені. Тому це для нас урок. Україна має сьогодні, про це, я думаю, окремо ми зробимо відео, працювати і напрацьовувати в англомовному світі, не лише для Сполучених Штатів, а взагалі на західну цивілізацію, вибудовувати наративи і історії поширювати про Україну як про справжній оплот християнських цінностей. Сьогодні саме Україна є оплотом християнської цивілізації на європейському континенті. Саме Україна є взірцем героїчної звитяжної боротьби, захисту демократії, суверенітету, територіальної цілісності і власної національної гідності. Україна, а не Росія, є уособленням подвигу народу. Це факти, але ці факти ще не стали міфами, легендами і наративами в позитивному сенсі цього слова. І над цим треба нам буде працювати ще десятиліттями, але про це в наступних розмовах.
Якщо це, це, це відео і це пояснення було цікавим, важливим і доречним, запрошую поділитися цим відео. Дякую, що ви слідкуєте за новими сповіщеннями на цьому каналі. Не забувайте підписуватися і ділитися. Також дякую за ваші коментарі під цим відео. Ми сповідуємо цінності україноцентризму і принципи християнських пріоритетів. Саме християни і україноцентристи єднаються на цьому каналі і складають нашу спільну аудиторію. Попереду складна історія, ніщо не визначено, багато що вирішується тут і зараз. Тому ми покладаємо наші надії на Господа Бога і укріплюємо нашу позицію україноцентризму, українські національні інтереси понад усе, в будь-яких міжнародних перемовинах в тому числі. І нам треба докласти зусилля на формування проукраїнських правдивих наративів англомовно, англійською мовою на західну аудиторію, щоб таких ганебних тез, які ми чули в, з вуст Віткоффа в інтерв'ю Такеру Карлсону, ми не чули або принаймні чули якомога менше, менше і менше. Дякую за увагу. Побачимось.